Знайти такий підсилювач антагоністу, щоб ця ситість відчувалася довше. Так от, наш продукт, він в собі два в одному містить. Він допомагає нам і підвищити ситість, і це досліджували на ем, чашках культуральних, де зробили ем, імітацію е, стінок кишківника, клітин кишківника, і вводили, ну, це були безліч експериментів, різні комбінації, різні екстракти для того, щоб покращити дію одного гормону і принизити дію антагоністу. І ви бачите на цьому графіку, що вдвічі був підвищений в результаті дослідницьких експериментів, вдвічі був підвищений гормон ситості і також майже вдвічі пригнічений антагоніст. Уявляєте, яка, так, яка комбінація? Але це в лабораторних умовах. Інвітро, а як відбувається інвіво в житті, на живих людях? І була, звісно, група, фокус-група. Спочатку це була, знаєте, ще до початку альфа першої фокус-групи, першим випробувачем продукції був, як ви, мабуть, здогадались, Тобіас Кюне, голова наукової ради. І під керівництвом доктора Вегубера з інституту австрійський, з Австрійського інституту вони споглядали за його перетворенням. Ви, якщо звернули увагу на відео, Тобіас Кюне, мені здається, схуд вдвічі. <laughs> Такий він просто струнке, струнка молода людина. І з, за півроку минулому році він проходив на собі випробовування. Я коли про це дізналася, я згадала з історії, як ті, хто віднайшов антибіотики, вакцини, як це випробовували на собі. Так от Тобіас Кюне був першим, і його, я в, в кінці цього блоку, там трошечки його, але коли він каже, що дійшов, дійшов до е, грудня місяця, до листопада, попереду були свята. А ми знаємо, хто був в Німеччині, хто не був в Німеччині, Гідо може підтвердити, наскільки там смачна їжа, жирна їжа, там пиво, рульки там і так далі. І, звісно, легко можна набрати вагу. І якраз за ці свята Тобіас Кюне не, не на грам не підняв свою вагу. Тобто не тільки зменшує вагу, але й підтримує нормально. І це була альфа-альфа група, а альфа-група – це були учасники, яким не повідомили, що вони п'ють, що їм пропонується. Навіть для чого цей продукт не повідомили, не сказали, як саме його треба вживати. Просто кількість капсул на день і все. Ніякої додаткової дієти, ніяких фізичних додаткових вправ. Це, знаєте, це сенсаційні такі результати ми отримали, тому що Це виключає ефект плацебо, коли ми знаємо, да, на щось націлюємося. І коли є якісь е, сторонні фактори, які можуть повпливати ціленаправлено. Просто фокус групи, і це була велика кількість людей, і е, ми отримали ось такі е, неймовірні результати. Бажання їсти майже у всіх учасників е, знизилось дуже суттєво, е, і тяга до їжі також знизилась, а також відчуття їсти, да, під час, і багато хто з них схуд на від там, п'яти до десяти кілограмів, до дванадцяти, ну різні були цифри, але це зафіксували. І далі взяли другу фокус-групу, бета-фокус-групу, де вже учасників попередили, що це продукт для схуднення, що бажано менш калорійну їжу їсти, що бажано додати вправи там і так далі. І подивіться, які результати були неймовірні в цій фокус-групі. Вони були задокументовані. Це більше, це відеорезультати, більше семисот учасників по всьому світу отримували продукт і вживали його протягом невеликого часу. І вони мали, вісімдесят вісім відсотків з них мали тривале відчуття ситості. Мені здається, це мрія – поїсти і ситий цілий день. Економія, яка на їжі, правда? Друга, другий результат. вісімдесят шість відсотків цієї фокус-групи відчували менший хист до їжі або повну відсутність. Знаєте, коли є багато смаколиків на витягнуту, на відстані витягнутої руки, руки кожен може собі щось купити, перекусити, попоїсти, солоденьке, але не відчуває ти потяг до цієї їжі, це круто. А ще вісімдесят сім відсотків відчували і зниження апетиту під час їжі, тобто з'їдали менше, і втрату ваги. І тому сьогодні ми можемо вже показати вам результати на фокус-групі, яка відбувалась із участю українців. І нагадаю цілісну концепцію, яку ви вже сьогодні бачили, коли ми разом з оптимальним сетом обов'язково ці капсули не приймаються окремо, скажу чому. Коли ви, коли зменшується тяга до їжі, апетит і скорочується, звісно, кількість їжі, ви е, збільшуєте прогалини в харчуванні за рахунок поживних речовин, мікро, макроелементи, антиоксиданти, вітаміни, ферменти, клітковина і так далі. І, звісно, організм буде цю нестачу відчувати і формувати якісь негаразди. І щоб цього не було, ми вживаємо оптимальний сет, тому що це збалансований комплекс всього, що потрібно на день, і вживаємо TopShape.
По три капсули двічі на день. І як краще це робити? Зранку випити пауер-коктейль, між, потім через півгодини поснідати, між сніданком і обідом три капсули випити. Якщо нема потягу до обіду, не, не треба це робити, а потім після, між обідом і вечерею ще раз три капсули випити. Тобто десь за дві години до можливого прийому їжі. І завершити день обов'язково саме ресторейтом. І коли в нас Так, і коли в нас е, формується ще тільки звичка, ми, звісно, можемо е, звернутися до застосунку, де буде нагадування. Це дуже зручно. Нагадування випити е, раз, два, три, чотири рази продукти. Е, наприклад, о сьомій ранку Power коктейль, об одинадцятій і, наприклад, сімнадцятій TopShape і о двадцять другій Restorate. Тільки Restorate, нагадую, треба пити окремо від їжі, щоб краще було... Будь-які продукти краще вживати Fitline до їжі або окремо від їжі, щоб було найкраще засвоєння. Ну і, звісно, наші перші відгуки. Я хочу запросити е, прекрасних бізнес-леді, які е, приймали участь, і вони розпові-, нам розпові-, розповідуть, розповість, розпо-, розповідатимуть, дякую. Це колись, а коли вже відбудеться. Вони поділяться своїми результатами, а поки вони виходять і представляться, будь ласочка, я скажу, що пан Тобіас Кюне сімдесят дев'ять з половиною кілограмів при рості метр вісімдесят сантиметрів і при віку шістдесят плюс стали його такий чудовий, навіть з новорічними святами, його чудова вага. І в нас вже є Анастасія, чудова бізнес-леді, мама двох діток. І я хочу, щоб ви е, нам винесуть мікрофончик, будь ласочка, бо мені знімати треба. О, і Олександра вже тут. Будь ласочка, доєднуйтесь сюди. Дайте, будь ласочка, мікрофон, Світлану. І е, ці дівчата приймали участь, приймали капсули. До речі, я ну, буквально на, на минулому тижні е, отримала такі капсули. Е, ну, я не встигла, звісно, отримати результат. Мені просто е, не, не треба знижувати вагу, вона в мене на фітлайні постійно нормальна, але підтримувати. І я, знаєте, на що звернула увагу, що цей продукт, він дозований в капсулах, але він дуже смачно Ну, аромат такий смачний, мені здалося, як така піджарена е, скориночка хліба. Такий дуже такий аромат. І він на смак такий, якщо хтось хоче висипати з капсул, будь ласка, трошечки, чуть-чуть гірчинка, але теж не, не псує смаку. Дівчата, будь ласка, розповідайте.
Всім привіт! Мені пощастило потрапити до фокус-групи, і я хочу сказати, що в цілому в мене відносно здорова тарілка вже давно, більше восьми років, завдяки клітинному харчуванню і проєктів в моєму житті. І останній рік в мене активний спорт, три заняття на тиждень в спортзалі. І, звичайно, в мене вже на фітлайні були гарні результати. Після двох пологів я скинула мінус дев'ять з половиною кілограмів, тобто я заходила на спорт, було сімдесят чотири, стало шістдесят чотири і п'ять. Але за осінь я побачила, що при активних нагрузках спорту і відносно здоровій тарілці в мене набирається вага. Тобто е, я розуміла, що в цілому плюс три кілограми після е, великого навантаження трьох місяців в мене має повернутися плюс три-чотири кілограми, бо там е, повертаються, наприклад, до раціону е, достатня кількість жирів, так, повертається об'єм в грудях, дівчата зрозуміють, ті, хто ходять до <laughs> спортзалу з тренером. І повертається, наприклад, достатня кількість води, і тільки на воді ти набираєш ваги. Да? Але коли вже почала цифра перевалювати за шістдесят вісім, я дивлюсь така восени шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, я думаю, господи, ще трошечки, я знов повернуся до своїх сімдесяти чотирьох. І я розумію важливість спорту, щоб був тонус м'язів, щоб е, твоє тіло е, гарно реагувало. Але все ж таки я хотіла скинути на е, даному етапі мінус три, мінус чотири кілограми, тому що я вже бачила, ну, лишнє на боках, в спортзалі, я вже розумію, що є лишнє. І,
Є ваше фото до і після.
а, а я просто не бачу на екрані, о, вже є. Да, так, тож ви можете побачити, що це відбулося, мені, мені так <laughs> пощастило. Я так радію, що е, якраз по запросу прийшов продукт для схуднення. І в мене була основна ціль. Ми збиралися до Берліну сьомого грудня, так, це був захід. І я думаю, у мене така гарна сукня, я хочу скинути дуже швидко мінус три кілограми, але при тому, що в мене вже все є в програмі, воно, мені не вдавалося їх скинути. І коли додалися до раціону нові капсули, я за два тижні я приїхала в Берлін, я себе відчувала просто, ну, дуже впевнено. Дівчата мене зрозуміють. І саме головне, дивіться, що мені сподобалося. Наприклад, коли в мене дуже жорстка, е, ну, дієта, перше, е, коли знижується калораж, е, відсоток жирності в раціоні, ідуть все і навіть об'єм грудей. А тут в мене є можливість зберегти свій об'єм, але при цьому уходить об'єми там, де я хочу, тобто животик. Ну, в мене, бачите, по фотографіях, в цілому жіноча така статура, але він в мене завжди випирав. Навіть коли в мене було шістдесят чотири, До вагітності я завжди такою була. Тому оцей результат мені дуже сподобався. Що я відчувала? Я відчувала просто, я нічого в раціоні не міняла, я в своєму житті нічого не міняла. Спорт і моя звичайна тарілка. Але просто ти сідаєш їсти, і якось воно самоволі з'їдаєш менше, тобі не хочеться. І все. І потім кожного ранку встаєш, там мінус двісті грамів, мінус триста, мінус чотириста. І тому за два тижні до Берліну, ну це просто був неймовірно потужний і легкий результат.
Дуже круто, дякую. Дякую. Навіть бачите, на правильному харчуванні зі спортом іноді потреба є в додаткових продуктах. Будь ласка.
Привіт усім. Сашенька, ти красутка, красунька, тому що я бачила тебе особисто, бачу твій результат, і я це підтверджую. Особисто мій результат, я вам хочу сказати, це відновлення після пологів. Але я людина, в якої ще з дитинства по доволі дорослий вік були питання з шлунково-кишечним трактом. Моя мама є в залі, вона це підтвердить. <laughs> І взагалі на продукції Fitline я дуже гарно відновилася, але так як у мене старшому синочку чотири роки, зараз молодшому чотири з половиною місяці, скажімо так, робоча матуся, яка на протязі чотирьох-п'яти місяців останніх вагітностей багато сиділа вдома і працювала через Zoom. Тобто було мало реально ходьби, мало руху. Але е, те, що я набрала зайву вагу, я розуміла, що з таким чудо-продуктом я точно скину. І знаєте, коли сказали про те, що є така можливість попасти в фокус-групу, в мене настільки була довіра до компанії, тому що я годуюча мама, і в мене була настільки довіра до компанії про те, що я маю там бути, тобто, що я взагалі не боялася того, я не знала складу, взагалі не знала складу. Я знала, що це продукт для схуднення, але я настільки довіряла компанії і те, що вони виробляють, що я пішла в цю фокус-групу, продовжуючи грудне вигодовування чотирьохмісячної дитини.
Вибачте, я хочу ваш показати результат, чомусь не йде. Ви бачили, так? Да?
І е, у мене за один місяць вживання на продукцію йшло мінус сім сантиметрів в талії. І другий критерій – це мінус три з половиною кілограми взагалі ваги. Але я вам хочу сказати, три з половиною кілограми ваги – це насправді так здається по вагах, а в об'ємах набагато сильніше все пішло, тому що там була і надлишкова водичка, і такий підшкірний жирок, а він набагато, звісно, легший, ніж кілограмчиків м'язів. Тобто в мене зжигався саме жир, що дуже важливо, і я в минулому чемпіонка України по сучасним танцям, я розумію, що таке робота організму, при тому, що й нутриціолог. Тому я хочу сказати особисто від себе. По-перше, я дійсно не хотіла так їсти, як раніше, особливо годуючі мами мене зрозуміють. Голод з'являється набагато активніше і швидше. У мене не зникала е, велика кількість молока, яка була, така й залишилась, що дуже для мене стало важливим.
Ніяк негативно на дитині це не отобразилось, тобто дитина абсолютно прекрасно переносила мій тест.
Не худла з вами, ні?
Не худла. Він, до речі, за чотири з половиною кілограми на грудному вигодовуванні вже майже десять кілограмів, тому точно не худ. Ой, за чотири з половиною місяці, да, вигодовування. І якщо вже говорити до кінця, то є фотографії, да, можна було б зробити правильніше, але я, чесно кажучи, навіть не розуміла і не очікувала такого результату. Думала, що якось, тому що для мене важко було раніше скидати. Я дійсно над цим гарно трудилася, я сиділа на цих правильних раціонах настільки, що в мене вже трішки криша їхала, тому що я людина, яка не любить багато витрачати часу на готування і ще щось. Тому продукт дуже крутий, я особисто від себе хочу підтвердити і навіть прямо тут продемонструвати результат. <laughs> Тому що животик був великий, а зараз...
Ану, ану. Друго, другим бочком, ага. Круто. Для мамочки чотирьохмісячної дитинки це дуже круто. Дякую вам, дівчата, що ділитесь, дякую. Давайте їм поаплодуємо ще раз. Тому що випробовувати продукт, який не знаєш, як насправді буде діяти, а тільки довіряти, це сміливість. І хочу в завершенні саме TopShape сказати вам, що схуднення, мені Анастасія нагадала, процес схуднення, один кілограм всього жиру, щоб спалити, це дев'ять тисяч кілокалорій. А якщо ви не розумієте по цифрах, я вам скажу, що один круасан, ну, здавалось би, що таке круасан? Ну, маленький такий, смачненький круасанчик до кави, чотириста п'ятдесят кілокалорій. А щоб спалити ці чотириста п'ятдесят кілокалорій, треба пройти пішечки сім кілометрів. Тож сядьте і порахуйте, що таке дев'ять тисяч кілокалорій і один кілограм жиру спалити з власною ходою, власною самодисципліною. І тому це дуже крутий продукт.